Дентофобія – це страх лікування, це страх лікарів. Воно виникло частіше за все в людей через те, що їх утримували. Я, наприклад, переслідую ціль виростити покоління, яке не боїться стоматологів. А саме ми не утримуємо дітей і не вважаємо це правильним. Але бувають випадки, коли на 2 секунди ми все ж таки або мама, частіше за все мами, притримують дітей, наприклад, в якихось складних випадках. Але дентофобія – це вже те, що з вами давно. І я і моя команда допоможемо вам з цим впоратися. Але мені здається, що повністю дентофобію перемогти не можна. Тобто ми контролюємо себе, але все одно боїмося. Ну, після анестезії стає легше. Перевірено. Ану, пацієнти мої, напишіть, в кого є така ситуація і як я і мої лікарі вам допомогли з цим впоратися. Для мене це буде дуже цінно, і я буду вам дуже вдячна.